Створення партії регіонів як прояв першого зрілого політичного компромісу в Україні. Так називає події десятирічної давнини губернатор Харківщини Михайло Добкін. Тоді чотири партії об'єднались в одну, і саме так утворилась Партія регіонів.
За 10 лет численность нашей партии выросла в тысячи раз. Мы никогда не гнались за количеством членов и, тем не менее, выросли в самую крупную политическую силу в Украине и всей Европе.
Харківська міська організація регіоналів – одна з найбільших міських у всій країні. Упевненість у тому, що вона буде надалі рости і розвиватись, висловив прем'єр-міністр України Микола Азаров. Привітальне слово від його імені зачитав нардеп Дмитро Шенцев.
Уверен, что ваши усилия будут способствовать проведению открытого диалога общество, партия, власть.
10 років для партії в Україні – це немало. Проте, стверджує мер Харкова Геннадій Кернес, його партія лише на початку великого шляху. Він сподівається, що кожного дня партійці разом з городянами робитимуть місто та життя в ньому кращими.
Это касается реформирования и наведения порядка. Я поддерживаю все те тенденции и то развитие территории, которое сегодня есть в городе Харькове. И как харьковский городской голова также буду участвовать во всех процессах, связанных с возрождением нашего любимого города.
Людмила Захарова, Павло Посохов, Микола Кузін, OTBnovyny.